Могилізація патріотів. Не треба бути особливим ольфаром, екстрасенсом, провидцем, щоб зрозуміти логіку подій в Україні. З моменту повномасштабної війни Росії проти України, тобто з 24 лютого 22 року, в перші дні війни, сотні тисяч українських патріотів пішли під військові комісаріати, щоб добровільно піти на війну з ворогом. Ще сотні тисяч українських патріотів добровільно прийшли, щоб вступити в ряди підрозділів територіальної оборони України з метою оборони рідних населених пунктів, рідних домівок. Але неукраїнський владний режим в Україні мав і має інші інтереси на війну розпочату Росії. Закон про територіальну оборону. Встановлював правило, що підрозділи ТРО створюються для оборони території в межах відповідної області. Наприклад, якщо це ТРО Хмельницької області, то відповідно добровольці, які вступили в цей підрозділ, будуть охороняти обороняти Хмельницьку область, якщо туди зайде ворог. І тут фокус-покус хупця. Вносяться зміни до закону про територіальну оборону. І всі, хто йшов обороняти свою територіальну громаду, відправляють на північний схід захищати всякі, повністю зросійщені, ватні, ізюми, попасні і тому подібні території з населенням, яка є різниця, і навіть з населенням, яке радісно чекає приходу окупаційних, окупаційних ворожих військ. В першу чергу відправили туди ТРОшників із Західних областей України, як найбільш патріотичних, незважаючи на правила Закону. І лише в травні 2022 року вносяться зміни в закон про ТРО, яким викреслюють слова в межах території відповідної територіальної громади. Тобто відбувається звичайне шахрайство з використанням наявної влади. Громадяни, добровольці патріоти розраховують на те, що закон це така залізабетонна гарантія, що вони будуть захищати свою територіальну громаду, тому що так записано в законі. Але закон для шахраїв у, у владі це всього нам всього лише приманка для гоїв. Фокус-покус хупця і міняємо закон, як хочемо, і коли хочемо, і посилаємо патріотів на забій. Розуміємо, приймаємо ситуацію, що цього вимагає оборона країни. Добровольці-патріоти йдуть захищати Україну. Якщо б Україною керували українці, то вони, то воїни-патріоти були б для них найвищою цінністю. Відповідно, формувався в резерв з інших воїнів-добровольців і, відповідно, за правилами проводилась би ротація. Ротація з латинської мови означає обертати. Ротація в Збройних силах означає, що воїнів, які перебувають на передовій лінії фронту протягом 40 днів, виводять в тил для відпочинку, а їм на заміну заводять свіжі сили. І так кожних 40 днів відбувається заміна воїнів на передовій. Але у сьогоднішньому режиму. Що експлуатує Україну цінності інші. Чим менше в Україні буде патріотів, тим легше буде сьогоднішньому неукраїнському владному режиму грабувати економіку України. І якщо в Збройних силах України ще десь якісь зміни підрозділів, ротації проводяться, то і то, як правило, не бойові підрозділи. То з ТРО такого не відбувається. Мотивують це тим, що ТРО – це не Збройні сили і статути Збройних сил на них не поширюються. І патріоти-добровольці з перших тижнів на війні воюють без всяких замін вже майже рік. І перспектив, що їх замінять не видно. Тобто патріот на війні буде доти, док -доти доки його не вб'є ворог. Повернутися живим. Воїни патріоти можуть тільки, якщо отримують каліство від поранень, що приведе до інвалідності. Разом з тим, вся та є різниця з північно-східних областей України переїхала в Західні області де безпечно, і замість того, щоб, поважаючи місцеве населення, ставати українцями, починають качати права. Що їм ущемляє язик руський і всякою іншою хамською поведінкою знаважає українців і українські як А правлячий режим на українців в Україні, записуючи полом'яні відосики для населення про патріотизм і оборону зовсім не переймається війною, продовжує розкрадати не тільки державний бюджет, але й Фінанси виділи на оборону і навіть розкрадає гуманітарну допомогу, яка надходить в Україну з цивілізованих держав планети. Активні бойові дії мають наслідок того, що щодня Збройні Сили України втрачають сотні воїнів вбитими і пораненими. І підрозділи треба доукомплектовувати новими воїнами. Тому посилюються заходи щодо залучення в Збройні сили нових воїнів. Фактично через рік війни неукраїнський режим в Україні вирішив провести активну мобілізацію Збройних сил України. Але добровольців уже нема і не буде. І не тому, що нема патріотів. Добровольців нема і не буде, тому що. Громадяни, громадяни призовного віку, бачачи ситуацію, з якою різницею в країні, з російським язиком, з квітучою корупцією, не мають бажання бути гарматним м'ясом в руках неукраїнського правлячого режиму в Україні. І головне, запам'ятайте, своєю критикою правлячого режиму, громадяни патріоти працюють на ворога. Запам'ятайте, працюють на ворога не ті, що крадуть бюджет і гуманітарну допомогу під час війни, а ті патріоти, які критикують злодіїв у владі. І ніяка війна, ніякі вимоги союзників не можуть стати на заваді діяльності корупціонерів казнокрадів. Мульфар в українській карпатській культурі це людина, яка розказує, що має здібності провидця. Тобто може бачити майбутнє. <звук> майбутнє очевидне.